Доброго дня. Я думаю, що чи не в кожного підприємства чи підприємця траплялася така ситуація, що ви сплатили податок не туди, тобто не на той бюджетний рахунок. Але що робити в такому випадку? Але перед тим, як перейти до розгляду цієї теми, я прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Дякую. Отже, переходимо до розгляду. <clears throat> Ну, перш за все, якщо ви сплатили податок не туди, то по тому бюджетному рахунку, де вашого податку не дочекалися, тобто на правильному бюджетному рахунку виникне, що виникне, як ви знаєте, недоїмка. І податківці будуть саме так розцінювати цю несплату на правильний рахунок і, відповідно, будуть намагатися нарахувати вам штраф та пеню. Штраф, як ви знаєте, це 10% від суми недоїмки, тобто від суми, яка підлягала сплаті. А якщо раптом податківці вважатимуть, що ви умисно не сплатили податок, то штраф буде 25%. І, відповідно, пеня за кожний день несплати податку, ну, починаючи з після граничного строку сплати з розрахунку 120% річних облікової ставки Нацбанку, діючи на кожний такий день. Тобто штрафні санкції досить такі суттєві, але вихід є. Тобто, якщо ви сплатили податок не туди, ви можете уникнути від цієї відповідальності, про яку я щойно сказала, тобто від штрафів та пені. Таку змогу нам дали зміни, які були внесені ще наприкінці минулого року, 24-го, до Податкового кодексу. Ось до цих двох пунктів 112.8.8.1 та 129.9.8 Податкового кодексу. Отже, для того, щоб уникнути відповідальності за сплату податку на неправильний бюджетний рахунок, вам потрібно, щоб були дотримані такі дві умови. Перше, це податок мав бути сплачений своєчасно, тобто в строки, які передбачені законодавством для його сплати. Ну, мається на увазі, що ви сплатили на неправильний рахунок, але своєчасно. І друга умова – це вам потрібно за правилами, визначеними статтею 43 Податкового кодексу, подати заяву до територіального органу ДПС за місцем, куди ви неправильно сплатили податок, тобто до тієї податкової, куди фактично ви його сплатили. Так, і що нам каже цей пункт, стаття 43?
Значить, відповідно до пункту 43.4 Податкового кодексу, платник податків, який помилково або надміру сплатив грошові кошти на неправильний рахунок, може направити такі кошти, в тому числі на погашення податкового зобов'язання або податкового боргу з інших податків. Тобто це якби один з варіантів. А в принципі, якщо у вас там, наприклад, переплата, то ви можете їх і повернути, або закрити борг з якогось іншого податку. Ну, ці випадки нас в даному випадку, в даній ситуації не цікавлять. Нас цікавить, як перекинути кошти з неправильного рахунку на правильний. Отже, вам потрібно подати заяву до територіального органу ДПС за місцем, куди ви неправильно сплатили кошти, куди ви помилково сплатили кошти. Таку заяву можна подати в один з таких способів: в паперовому вигляді. Ви можете або особисто занести цю заяву, або вислати поштою, або, мабуть, спосіб, який зараз найбільше, яким користуються, це в електронному вигляді через електронний кабінет, який знаходиться на сайті ДПС. Отже, щоб подати заяву через електронний кабінет, ви маєте зайти, власне, в цей електронний кабінет, в ньому знайти розділ «Заяви, запити для отримання інформації» і, відповідно, знайти форму за ідентифікатором. Для юридичних осіб це J130 2002, а для фізичних осіб, тобто для ФОПів, це F130, знову ж таки, 2002. Зверніть увагу, що до цієї заяви, про саму заяву я ще скажу далі, дочекайтеся до кінця мого відео, я покажу, як, власне, її заповнювати. І до цієї заяви обов'язково потрібно додати пояснення, в яких розказати, що ви, тобто в яких довести, що ви вчасно сплатили той податок на той неправильний рахунок. Тобто вам потрібно вказати строк, граничний строк сплати цього податку, вказати, коли ви фактично сплатили, і краще додати цю платіжну інструкцію, тобто платіжку, за якою ви сплатили цей податок. Ну, пояснення оформлюється в довільній формі, форми його не затверджено. Так, і тепер я пропоную вам розглянути приклад, як, власне, заповнити цю заяву. Ну, припустимо, така ситуація. Там фермерське господарство, яке знаходиться в Гайсинському районі Вінницької області, код ДПІ я виписала ось такий 204, виплатили орендну плату за земельну ділянку, розташовану в Тульчинському районі Вінницької області. Але ПДФО в сумі, умовно скажімо, 1500 гривень помилково сплатило за своїм місцезнаходженням, тобто в Гайсинський район. А потрібно було цей ПДФО сплатити за місцем розташування землі, тобто в Тульчинський район. І що потрібно зробити в цьому випадку? Знаходимо, зараз я вам покажу цю заяву, я її скачала в Word, тому що в демонстрацію вона в мене не поміщається. Ось ця заява, я її скачала з сайту ДПС.
Власне, воно називається "Про повернення помилково або надмірно сплачених сум грошових коштів, зобов'язань та пені". <clears throat> Що ми тут зазначаємо? Код органу ДПС, куди подається заява. Тобто, якщо ви сплатили в Гайсинський район, значить, ви вказуєте тут код ДПІ Гайсинського району, 204, як я розказала. Далі пишете назву цієї ДПІ. Далі ви вказуєте свій податковий номер підприємства чи ФОПа. Далі назву, в даному випадку фермерське господарство. Далі, власне, поштова адреса, телефон і сума, про яку йдеться, тобто сума, яку ви неправильно сплатили. Далі дата сплати до бюджету, тобто дата, коли ви неправильно сплатили цю суму. Ну, тут, умовно, наприклад, 15.03.25 року. <clears throat> Далі вам ось тут такі квадратики, вам потрібно тут проставити позначку хрестик напроти того, де що вам потрібно. Ну, перше, це повернення на власний рахунок. В даному випадку ви це не заповнюєте. Так, код класифікації доходів бюджету, з якого повертаються кошти. Тут в даному випадку йдеться про податок з доходів фізичних осіб, значить, тут вказується саме цей код податків. Якщо ви сплатили неправильно якийсь інший податок, ви вказуєте код того податку. Далі пишеться повна назва цього податку, податок на доходи фізичних осіб і так далі. Далі рахунок, з якого вам потрібно повернути кошти. Тобто ви берете вашу платіжку, по якій ви неправильно сплатили, і вказуєте, переписуєте звідти ось цей рахунок, куди пішли ці кошти. І відповідно з цієї ж платіжки код ЄДРПОУ казначейства, куди були сплачені ці кошти. Далі, напрям перерахування коштів. Ось тут на поточний рахунок банку вам не підходить, тому що це не ваш випадок. Ось ви ставите хрестик ось тут, на бюджетний рахунок для погашення грошового зобов'язання або податкового боргу з інших податків. Так, і тут ви вже ставите код органу ДПС, куди перекидаються кошти. Тобто в даному випадку це Тульчинської ДПС, далі пишете назву цієї ДПС, код, знову ж таки, код класифікації бюджету, тобто код в даному випадку ПДФО, назва цього податку. І, власне, ось тут вже рахунок, куди вони мають бути перекинуті. Так, ну і це, власне, все. Далі ви пишете дату, назву підприємства, підпис і все. Ну, і додаток, про який ось тут до заяв додається один додаток, про який я казала раніше, це пояснення і підтвердження того, що ви сплатили податок на неправильний рахунок своєчасно. Ну, ось, власне, все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Ще раз прошу підписуватись на мій канал, ставити подобайки. І дякую за увагу.